Доброго дня, Яна Курченко, «Соціальна країна». Е, Скажіть, будь ласка, хто з перших осіб держави конкретно саботує люстрацію, в чому це проявляється? Перше питання. І друге, яка ситуація на місцях? Бо якщо в Києві ще трошки більш якийсь є контроль, то от районні, міські там тишком-нишком призначили і все. Дякую.
У нас є сьогодні переконання, що не до кінця рахується з вимогами закону адміністрація президента, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Д Ф С і, очевидно, інші міністерства, там, там принаймні менше інформації, хоча і, і там є, є відповідні порушення. Але всі, єдиний, хто, очевидно, ну, ми не пам'ятаємо принаймні якихось серйозних порушень, це в Кабміну, але всі решта дуже і дуже, дуже і дуже намагаються. А, причому, неправильно кажу, Кабмін також, якщо ми говоримо про заступників міністра внутрішніх справ, то це, то це прерогатива Кабміну. Так що, в принципі, певний саботаж є всюди. Я б не хотів, щоб створювалося враження, що закон саботується повністю. Це не так. Звільнення є, їх чимало, а крім звільнень за законом, є ще й просто коли е, чиновники звільняються, щоб не проходити люстраційної перевірки, які вони, яку вони знають, що не пройдуть. Е, але деякі люди, яких, очевидно, більш наближені до тіла, от, чиєгось там тіла, яке може вирішувати питання, от, деякі люди не звільняються. І ми намагаємося якимось чином е, з цим боротися. Щодо посадовців нижніх рівнів. Зрозумійте правильно, є графік, затверджений Кабміном, проходження люстрації. Просто до тих нижніх рівнів ніхто ще не доходив. Там, ну, в залежності від графіка, ви, ви можете подивитися е, на графік і зрозуміти, чому е, на місця це ще не дійшло. Це, звичайно, не добре як сигнал для суспільства, тобто, що там на, на місцях, в областях е, працюють ті самі люди і, е, можливо, там населенню, людям е, здається, що нічого в країні не міняється. Але справді неможливо провести е, таку тотальну перевірку в один день, тому маємо те, що маємо на даний момент. Добре було б хоча б, щоб те, що намічено, той графік, який є, щоб він виконувався і нікого не приховували від люстрації.
Я хочу тільки одне додати, от стосовно того, що відбувається на місцях, нам е, надходить багато інформації. Наприклад, е, і ми писали про це, Ми знаємо, що керуючою справами апарату Одеської обласної ради була призначена людина раніше люстрована, внесена до єдиного реєстру люстрованих осіб, Наталія Бянова. Тобто люстровану особу призначили на державну посаду із порушенням вимог закону. Ми надіслали, по-перше, цю інформацію нам прислала місцева громада. По-друге, ми вже надіслали звернення до голови обласної ради Одеської для того, щоб був призначений конкурс і в порядку, передбаченому законом, було призначено нову особу, не люстровану. Тому що навіть якщо там є певні нюанси, пов'язані з тим, що вона працює за контрактом, але навіть якщо це не порушує букву закону, це порушує дух закону. Тому ми хочемо, щоб про такі випадки нам повідомляли, і ми з ними конкретно розбираємося, поки до них доходить черга до, до областей.
Наталія, телеканал Україна. Скажіть, будь ласка, у мене запитання до пана Єгора. Які ваші дії будуть проти тих осіб, які от ви назвали, да, п'ятдесят людей недолюстрованих, проти кількох подали позов, а решта, що ви з ними будете робити? Чи які заходи вживати?
Нічого поганого. Ми будемо рятувати їх від розлючених громадян. Чиє обурення з кожним днем перебування їх на посаді зростає. А від них будемо рятувати нашу багатостраждальну державу. А по кожній людині ми будемо домагатися звільнення, внесення в реєстр люстрованих осіб і контролю за тим, щоб такі люди більше не наближалися до державної влади впродовж найближчих десяти років. І, як сказала Олександра, це вдається. Просто ми для того, щоб досягати результатів, маємо братися за них так само по черзі. От і почали з Паскала і Сакала, яка, які, до речі, курують два ключових напрямки в Міністерстві внутрішніх справ. Це слідство і безпека внутрішня. Що може бути важливіше для правоохоронного органу? З прокуратурою в нас так само прекрасні плани, які вже почали збуватися. Державна фінансова служба, ви знаєте, що там відсторонене керівництво, зараз вже почнеться перевірка. Я головне хочу сказати всім, хто думає пересидіти, відсидітися, домовитися, дві тисячі п'ятого року не буде. Ми виженемо всіх. Скільки в нас це часу не зайняло, ми виженемо всіх.
Люстрационная комиссия Одесской области, Константин Цховребашвили, голова. Саботаж наверху, в геометрической прогрессии спускается вниз.
В Одессе нам приходится, я хотя дзюдоист, тренирую детей, профессиональный тренер и президент клуба «Дзюдо Европа», нам приходится вооружаться, чтобы выезжать в регионы, организовывать там координационные центры, в которые ставятся задачи протидії коррупции, люстрации и так далее. Сегодня в Одесской области фактически народ, активисты и граждане города и области уже вымогают нас, толкают, подталкивают, потому что уже даже люстра... мусорная люстрация их уже не устраивает. Уже идут крики, подталкивание к тому, что выкидывать со второго, с третьего этажа. У нас был случай недавно, когда мы были в Мытнице Одесской, там был пан Иванов, тогда был исполняющий обязанности, мы приехали туда, и фактически его заставили через десять дней, он пообещал, что ну, без выхода, без радикальных мер уйдет сам. То есть, а на местах там люди совершенно в другом ключе рассматривают все эти вопросы. У них, я понимаю, что здесь где-то может растягиваться на месяцы, на полгода, там идет на часы. Мы последний раз были в Белгород-Днестровске, где представители самообороны просто кольцо от гранаты поставили на стол э, держ, э, райдержадминистрации на том собрании, где мы были. Мы выезжаем, как правило, с правым сектором, с самообороной, с э, автомайданом, выезжаем на такие совместные мероприятия, которые помогают обществу. Я к чему говорю, что нас э, суспільство вимагає більш радикальных мер. Что с этим делать? Первое. А во-вторых, ну, мы подготовили план проверок, который э, в области у нас в каждой государственной администрации, в каждом, в каждой школе такой план есть, и люди хоть сегодня уже понимают, когда, в какой месяц выходит, проходит проверка того или иного чиновника, и могут подавать скарги, документы конкретно в те области. Что делать с радикальными мерами, на которые толкаются активисты сегодня в области?
Єгора вже, вже стільки обвинувачили в радикальних мірах, що він говорить.
Я просто помню, как мы с Татьяной Казаченко и Соболевым проходили.
А насправді, а насправді Єгор казав, ми дуже вважаємо, щоб процеси, які відбуваються в країні, були еволюційним шляхом, а не революційним. Саме ми намагаємося зробити таким чином, якщо б не був прийнятий закон, то люстраційні міри вони б не обмежилися мусорною люстрацією. Зневіра людей, да, вона є. Но для, ми повинні розуміти, що це не ті заходи, якими ми бажаємо змінити країну. Але в, в нас є закон і в нас є інструмент. І він може бути діючим, і навіть коли люди збираються і законним шляхом мирними акціями вимагають, можна досягнути будь-чого. Навіть той приклад з Єремою, ведь не було жодних дій революційних. Фактично, тиск суспільства і обговорення того, що він робив на своїй посаді, яку команду він зібрав, вона була очевидною, людина не змогла залишитися на посаді. Тому давайте ми будемо робити і будувати таким чином нашу країну, щоб Нам не було соромно перед нами самими і перед нашими дітьми. Ну, і це може пафосно звучить, але це так. Але тут потрібно і не давати слабінку. Вони повинні розуміти, що вони мають зараз пристальний погляд всього суспільства. І ми повинні бути готові до будь-яких дій відповідно.
Спасибо.
Е, Алла Шершень, Укрінформ.
Якщо можна, я, я хотів би пару слів. Ситуація із такими м, силовими діями є абсолютно стовідсотково небезпечною. Ми маємо сьогодні більш-менш е, дієвий механізм, і він стане скоро ще дієвішим в плані люстрації. Не слід переходити до, до будь-яких насильницьких дій. Зрозумійте, це, по-перше, це нас самих, самих дискредитує. А по-друге, ви знаєте, ми даємо можливість користатися цим механізмом будь-кому. Тобто, от просто уявіть собі, що завтра, умовно кажучи, когось там, якогось злодія буде судити суддя, я і організую йому чи їй, так мовити, тиск громадськості з силовими залякуваннями і так далі, про яку судову систему ми з вами мріємо, яка, який може бути суд. Тому це надзвичайно небезпечна зброя. Можна її зрозуміти в революційні періоди, коли немає виходу. Зараз, ну, всіма силами намагатися уникати таких дій, оскільки вони, вони компрометують ідею і вони можуть просто суспільство розбалансувати повністю.
Мгм. Ой, у мене запитання. Е, Алла Шершень, Укрінформ. Відповідно до е, закону про люстрацію, е, люстрація в судах має, мала розпочатися е, і тривати з грудня чотирнадцятого по грудень п'ятнадцятого року. Я направила запит в Печерський суд, найбільш одіозний суд нашої країни, е, з питанням, е, коли в них відбудеться люстрація там поетапно. Мені відповіли, що в них вона розпочнеться лише з липня, тому що е, відповідно до закону вони послалися, е, до липня має трив-, до кінця червня має тривати люстрація в суд-, Державній судовій адміністрації. Лише після цього, як там закінчиться, почнеться люстрація в Печерському суді.